Рассказывайте, почему вы лес вырубаете?
Здесь происходит сплошная санитарная рубка, назначенная для того, что у нас акация больше 60 лет идет сухофашистности.
Да, це на омолаження.
Омолаживание.
Я зрозумів. Галина Іванівна, а ну оце старе дерево, яку.
Акации, только акации убираются, да?
Не, акации, клен.
А почему вот те деревья, которые вон лежат, почему вы их не убрали?
Оце, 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 що дерева були живі.
А, все остались, там еще остались.
Не, ну как вам объяснить? Вот сейчас я вам карту покажу.
А вот там деревья, вот там еще деревья. То есть сплошная вырубка идет.
По заборам рубали перед кладбищем. Сплошная санитарная. Приезжали с экологии. У нас, кстати, это заказник, у нас там пенек, что в Запорожье в экологии. Приезжает Херсон лесозахист.
Ну, я буду розбиратися через СБУ, прокуратуру.
Без проблем.
Відбраковка, відбраковка. І бачите, я вас не лаю. Це організована акція по, як то кажуть, по реалізації знищення. Це підрив екологічної безпеки держави. Розумієте, що можна пришити?
Ви мені покажіть пеньок, вони внутрі всі гнилі. Це йде для того, що для.
Оце старий, ото старий.
Так а название «сплошна санітарна рубка» вам нічого не каже? Є виборочна санітарна рубка.
Тобто, якщо у вас болить нога, вам треба одрубати голову, тому що сплошною.
Мы вообще про разные вещи разговариваем. Есть понятие сплошна санитарная рубка, есть выборочна.
Ну, так.
Выборочна, там остается процент. Тут процент не получается оставить. Тут остается 10 деревьев, допустим, на лісосеке. Нельзя так делать. Це не мої норми, це є норми, встановлені в Києві.
Я понимаю, вы про лесное <laughs> хозяйство чуть-чуть не це поняття, ну нічого.
Ну, а як же ви дозволяли дачі олігархам будувати на березі?
Які?
Ну, та такі, на волні.
Це в якому году було?
Молодці.
В 2010-му? А я работаю лісничим з 2012 года.
Ну і зараз продовжують.
Ніхто не продовжує. Начали строить, ми письмо в прокуратуру написали.
Продовжують. Продовжують.
Які ще документи вас інтересують?
Продовжують рубати. Мене цікавить така річ. Скажіть, будь ласка, ви ж на
На приход і реалізовується местному населению.
зрозуміло. Ви знаєте, от коли дорога, роблять ремонт асфальта, ямочний ремонт, ніколи не посчитаєш.
Ну.
Скільки туди грошей закопано, так же само не посчитаєш і у вас.
Я вас понял. Я вас понял. Ви намікаєте на те, що тут не посчитано. Є така штука, яка називається польова перелікова відомость.
Хорошо.
Ось, беріть відомость, я не буду считати, бо я тут считав.
Давайте так. От, давайте.
Ось, скільки 8, 12,
Оця ділянка, скільки тут дерев вирубано? От скажіть, покажіть мені, скільки тут, на цій ділянці. Отут. От ми тут стоїмо на цій ділянці. Скільки дерев вирубано?
216.
Хвилин. Оці конкретно на оці.
На оцій ділянці, я так пальцем вже образно.
Ні, туди, це туди і далі, і так далі.
Є, я розказував, є квартал, є виділ. Оце виділ.
От на цьому виді.
На цьому виділі 216 твердолиственных плюс.
Та не може бути. Тут менше.
А?
Тут менше.
А по эту сторону тоже проводилось?
Ну так правильно, участок недорублений, отам стоїть второй діляночний столбик. Ось о перший столбик, начало, отам в конець второй столбик.
Ну і що ж по плану ще скільки ви повинні знищити дерев? Під виглядом того, що це.
12, 12 квартал, сплошна санітарна, 13, 19, 14, 13 вже і 14, 20 вже виборочна санітарна пройшла.
Ну, що у вас ще осталось? Щоб поросль пішла від коренів там, на тій стороні.
На якій?
На оцій. Тут же була рубка?
Ось о, сплошна поросль.
В прошлому році було.
Пни посередине.
Ну ось рубки, он пні посередині. Пошли поки подивимося.
Ні,
Ні.
Ви в прошлому році тут рубали.
будь ласка. А не пора тут вже розріджувати, щоб вони могли повноцінно рости?
А тут є діаметр 10. Деньги от реализации дров, что рубаются и продаются местному населению.
Галина Іванівна. Отут.
Вон так, то цілком здорове дерево. Оце зніміть. Оце, що вони, бачите, що це дерево йому не 60 років. Правіше. Все, пішли.